Флісові кофти для українських захисників шиють на Вінницькому підприємстві Українського товариства сліпих. У цеху працюють дві швачки. За словами Лариси Швець, дизайн кофт та матеріали надав замовник. Шиють зі щільного флісу.
Закрійник нам розкроїв, зробили лекала по розмірам. Ліпучки для шеврончиків, на рукав, на локотники, карманчики робимо. Зшиваємо на оверлоку, закріплюємо, уплотнюємо строчечкою ще на машинці. Зшиваємо комірець, молнію, манжетики.
Жінка розповідає, протягом дня відшиває до 5 таких кофт. Розмір виробів від 40 до 60-го. Кофти темно-зеленого кольору з захисними водовідштовхувальними накладками.
Нашиваємо кокетки з подкладки, щоб було більш плотніше і щоб не продувало вітром. Фліс плотненький, гарної якості. Головне, щоб хлопцям було тепло.
Шити флісові кофти для ЗСУ тут розпочали на початку жовтня, уже відшили 120. За словами очільника Вінницького підприємства незрячих Костянтина Ільніцького, це спецзамовлення.
Люди, ми з ними спілкувалися для того, щоб ми про це так, ну, промавтоматики Вінниці підприємство.
Допомогти з відшиттям кофт для оборонців їх попросили колеги з іншої області.
До нас звернулися споріднене підприємство, це їм замовили, у них малі потужності, і вони трішечки передали свої замовлення на нас, щоб ми їм допомогли відшити ці. Там було розроблено один розмір, а вже наше підприємство, начальник цеху, розробила XL, XXL, XXL. Різні розміри.
За потреби відшивати одяг для військових готові і надалі, каже.
Готові працювати і надалі, але на сьогоднішній день не все залежить від нас, від нашого бажання. Якщо буде робота, звичайно, ми би хотіли працювати далі, тому що це заробітна плата і робочі місця для людей.
З початку повномасштабного російського вторгнення на Вінницькому підприємстві незрячих відшивали для військових розгрузки, бронежилети, підсумки для набоїв та сумки для зарядного блоку «Бандера Павер». Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.